Пане Олеже, я вітаю вас. Дякую за те, що сьогодні ви приділяєте нам свій час. Розпочнемо.
Так, вітаю вас. Давайте розпочнемо.
Російська Федерація фактично вже використовує будь-які да, можливості, аби всадити Україну за стіл перемовин. Це і ядерний шантаж, це і енергетичний терор. І от, власне, що іще да, вони можуть вигадати, аби досягти цієї своєї мети.
Ну, справа в тому, що позитивне те, що нового навряд чи чогось ще вони зможуть придумати. Чому? Тому що вони, на мій погляд, вони використали всі важелі, які були у них. Починаючи от з ядерного шантажу, там, енергетичного і прочого. Але з іншого напрямку, нам, з іншого боку, погано те, що вони можуть повторити через деякий час, можуть повторити оці масовані ракетні удари по критичним, по об'єктам критичної інфраструктури. Оце для нас буде дуже погано. Не смертельно, але буде дуже критично і буде створювати нам певні проблеми. Єдина дія, яка залишилась у Російської Федерації, це розмахування ядерною дубиною. До речі, Путін знов е- дістав цю дубину і знов її махає. Це остання його заява. Він сказав, що вони запускають, готуються до запуску ракети «Сармат». Це «Сатана-два» вони називають. Е, е, і ще одного, яка сама найпотужніша в світі. Як завжди, вона не має аналогів в світі. І, е, як Путін сказав, що е, наші е, вороги повинні задуматися, що у Росії є така ракета. Ось вам, ось вам відповідь Російської Федерації чи Росії е, всім іншим країнам на ті виклики, які сьогодні стоять перед Росією.
А чи може бути ця ядерна загроза дійсною, чи це ну, просто знову ж таки така маніпуляція?
Я думаю, що це маніпуляція. Чому? Тому що лідери таких провідних держав, як Китай, Індія, Великобританія, Сполучені Штати, вони висловили свою думку. Британія і Сполучені Штати чітко дали зрозуміти, що буде превентивний удар, випереджаючий, якщо тільки буде спроба застосувати зброю масового ураження. А Індія і Китай, вони не тільки сказали, що ядерна війна сьогодні не на часі, вони взагалі Путіну сказали, на що о, цей збройний конфлікт заважає їм розвивати о, економіку їхніх країн. Так що я думаю, що це головний запобіжник, те, що світова спільнота проти застосування ядерної зброї і взагалі висловлюється в більшості своїй, висловлюється взагалі проти війни, на, в тому числі і на європейському континенті.
Пане Олеже, дякую вам. Побачимось.
Будь ласка.